В будь-якому разі у топ-30 ми вже будемо.
Ніхто чисто не відстрілявся.
Ну, вже ж я рада.
Але гонка після другого рубежа, можна сказати, закінчилася.
Ну що ж, наші в Пекіні поступово закінчують висвітлення Олімпійських ігор. І от сьогодні ми присутні на останніх біатлонних гонках на Олімпіаді у Чжанцзякоу, жіночому та чоловічому мас-старті.
Жіночий мав би бути завтра, але от через такі холодні погодні умови його перенесли на сьогодні. Відтак дві гонки одна за одною будуть і дві останні надії України на медалі.
Я не знаю, як біатлоністи цими руками стріляють у мішені на вогневих рубежах, але навіть нам тут не дуже весело.
Давайте й дивитися, як це все відбувається. Та-да-да-да-дан.
Пішли дивитися. Які перечуття щодо гонки? Ну, відібралася в нас лише Юлія Джима. Дуже хотілося, щоб виступила Анастасія Меркушина, але сподіватимемося, що Юлія Джима, єдина українка в цій гонці, зможе гідно представити нашу збірну.
В будь-якому разі у топ-30 ми вже будемо. Так пожартував Урош Велофець. Сподіваємося, що цей жарт все ж таки буде просто жартом. Побачимо Юлю якнайвище у сьогоднішній гонці.
Протягом цього сезону ми дуже часто ставили таке дещо риторичне питання, куди стріляє Юлія Джима, бо були дуже великі проблеми у неї протягом цього сезону на стрільбі. Не вдавалося їй повністю провести гонку із нулями. І зараз уже після перших двох стрільб, після стрільб лежачи, в неї лише один промах, тримається вона поки що на 9-му місці. І зараз буде перша стрільба стоячи, і дуже багато буде залежати від того, чи зможе вона претендувати за десятку, чи, можливо, навіть вище. Зараз все стане ясно. От ще стрільба стоячи, третя стрільба триває. І таке враження, що ніхто чисто не відстрілявся, усі бігли на коло, і тут питання лише на скільки кіл. Юлія Джима побігла на 2, але от справа в тому, що як тільки вони, ось ці перші номери цієї гонки вийшли зі стадіону, вітер якраз зупинився. І зараз, ну, не штиль, але це все одно не такі пориви, які от були кілька хвилин тому. І зараз закінчується остання стрільба жіночих змагань у біатлоні на цих Олімпійських іграх. Юлія Джима, прибрали тільки що на екрані її титр графіку із її стрільбою. Залишився один постріл, і дуже сподіваюся, що він буде чистим. Лідирує зараз Жюстін Бреза із дуже великим відривом від Тіріл Екхоф. Майже 50 секунд третьої Марта Олсбю Ройзланд. І я підозрюю, що переможець цієї гонки, точніше, переможеця цієї гонки вже відома.
Ось так, наскільки вітер впливає на результати. Всі помилялися, всі йшли на штрафні кола. І зараз вже чекаємо на... Ой, Юлія Джима покидає стадіон дев'ятою. От і зараз вже чекаємо усіх спортсменок тут, на фініші.
Она сделала все правильно, просто не было этого падения на первом кругу, где не знаю, что точно было, она просто упала, и потом этих 15-20 секунд за первыми на рубеж, это уже большой проигрыш, и потом еще медленная стрельба, и после первого круга вообще не выглядело хорошо. Но потом собралась и до седьмого места отличный результат.
Перший масстарт за сьогодні вже завершено. Закінчився жіночий старт, і Юлія Джима показала сьомий результат. Насправді треба її похвалити, тому що після не найвдалішого виступу в естафеті в жіночій вона зуміла реабілітуватися. Сьогодні були надскладні погодні умови, дуже сильний вітер, багато лідерок припускалося помилок на вогневих рубежах. І от, наприклад, Юлія Джима за своєю спиною залишила всю золоту четвірку шведок. Класний результат. Я вважаю, що класний результат, тому для Юлії Джими респект від нас. Ну а тепер очікуємо на виступ української чоловічої команди, яка сьогодні буде представлена Артемом Примою та Дмитром Підручним. Вон там Фуркад, вон там стоїть.
І от приблизно 1,5 години паузи між фіналом і закінченням жіночого мастарту. І от зараз уже пристрілка у чоловіків, і за кілька хвилин, приблизно за хвилин 15, стартують вони. Остання наша надія на медаль на цих Олімпійських іграх. Як це швидко летить.
Відзначу те, що українці будуть представлені в олімпійському мастарті вперше з Ванкувера 2010 року. Тоді ще Сергій Седнєв та Андрій Дериземля брали участь. Зокрема, Седнєв показав найкращий результат, в принципі, серед українців, 21 місце. Будемо сподіватися, те, що Дмитро Підручний чи Артем Прима покажуть навіть кращий результат. Але також відзначу те, що в цьому сезоні на етапах Кубка світу українці, от саме наші чоловіки, ще ні разу взагалі не виступали. Тож подивимося, які сьогодні будуть результати. Сподіватимемося, що не гірші, ніж у Ванкувері у 2010 році.
Після першої стрільби Дмитро Підручний тримався в групі лідерів, але потім на другій лежці тричі промахнувся і зараз уже у третьому десятку біжить. Артем Прима також на обох стрільбах три промахи припустився і зараз іде аж 29-м. Підозрюю, що зараз українські біатлоністи все-таки не будуть десь високо.
Артем Прима фінішував, і Дмитро Підручний фінішував. Напевно, не такий результат, якого б хотілося. Хлопці фінішували поза топ-20, але в будь-якому разі це вже їхня шоста гонка на цій олімпіаді. Вони виснажені, змагатися на висоті супер складно. Тож дякуємо за цей виступ все одно.
Момент те, що після першої стрільби їхав з лідерами, не повпливав на стрільбу там. Не знаю, чи вітер чи слабший, чи сильніший був, вроді такий самий, як і на першій стрільбі. Чому було три промахи, не знаю, але гонка <laughs> після другого рубежа, можна сказати, закінчилася.
Закінчилося змагання з біатлону, і значить можна бігати по стадіону біатлонному. Отут тільки що, уявіть собі, біг Йоганнес Тінес такий, а за ним Кантен Фійон Майє такий, хто перший, хто перший.
Дуже холодно.
Скажи, Катю, ти рада, що біатлон на Олімпійських іграх 2022 закінчився?
Ну, вже ж я рада, <laughs> бо тут, я не знаю, вже, напевно, мінус 20 і, ну, таке собі задоволення. Але насправді, попри те, що ми завершили цю олімпіаду в біатлоні без медалей, я дивилася попередні результати в Пхьончхані в 2018 році, і ми таки покращили наші показники, так що я думаю, що біатлон на олімпіаді для нас завершився на оптимістичній ноті.
Так, закінчилися мастарти. Йоханнес Тінес Бьо у чоловіків, Жюстін Бреса-Буше у жінок перемогли. І ось так закінчився біатлон і почалася така хуртовина. Прямо вітер дме.
І зносить.
О, до речі, це ж фініш. Це виходить, ми зараз на фініші, Олімпіада на фініші, і біатлон закінчився, ми зараз можемо пробігти, і це буде типу фініш біатлону.
Ні, ну ти вже перегинаєш символізмом.
Фініш біатлону. <laughs> And you can say bye-bye. Yeah, thank you.